Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я вихователь дитячого садочка номер 18 Мала Ніна Генріховна. Сьогодні я вам розповім про явища, які відбуваються восени. А допоможе мені? А давайте поглянемо, хто до нас в гості прийшов. Добрий день, малята! Я осіннє сонечко і хочу розповісти вам казочку. Давним-давно живе цар на ім'я Рік. І є у нього чотири доньки: зима, весна, літо і осінь. Осінь була найстаршою донькою, і коли вона покидала батьківський дім, цар наказав їй: забери усе добро, але будь щедрою до людей. Малята, а відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, яка пора року прийшла до нас зараз. Прийшла дівчинка до хати, узялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, жовту шубу ліс вдягнула, жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, правильно, молодці. Це наша красуня осінь, ось вона яка гарна. Вона дарує нам щедрий урожай і чарує нас своїм теплом і осіннім золотом. Скажіть, будь ласка, а після якої пори року до нас приходить осінь? Хто знає? Так, після літа наступає рання осінь, і перший місяць осені називається вересень. Малята, а що ж таке явище в природі? У природі і в погоді повсякдень щось змінюється. То світить сонечко, то раптом насунуті хмари, то йде дощик, взимку сніжить. Все це трапляється не за бажанням людей і називається явищами в природі. Восени теж буває коротеньке літо. Хто знає, як називається коротке літо восени?
Так, правильно, бабине літо. Після прохолоди наступають тихі вересневі дні, ще теплі, наче літо, але запах осені вже чути і нічні прохолоді. Вранці можна побачити туман. Туман – це теж явище осені. На газонах квітнуть квіти, чорнобривці, айстри, кольорові жоржини. Дуже гарно восени, красиво. Та давайте з вами відправимось до осіннього парку. На зміну вересню прийшов другий місяць, його ще називають золотава осінь. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, правильно, ось на зміну вересню прийшов жовтень. В народі його називають хмурий, але коли на листя падає сонечко, здається, воно посміхається. Погляньте, яка краса! Різними барвами парк одягнувся. Осінь вже похазяйнувала. Ще недавно листячко на деревах було зелене, а зараз різнокольорове, і жовте, зелене, помаранчеве, червоне. Осінній вітерець грається з ними, дмухає на них, і вони весело шелестять, перемовляються з ним. А коли вітер сильніше, він зриває листочки з дерева, і вони кружляють у таночку, тихенько падають на землю. Це явище називається листопад. Жовта осінь тут ходила, жовте листячко згубила, листячко кленове, листячко шовкове. У дібровах стихає пташиний спів. Восени деякі птахи відлітають у теплі краї, а навесні повертаються. Такі птахи називаються перелітніми. Восени все частіше хмари вкривають небо. Сонечко ховається за ними. Гримить грім, блищить блискавка, йде дощик. Все це явище живої природи. Становиться прохолодніше, день стає коротшим, а ніч довша. Третій місяць осені – це листопад, це останній місяць осені. Все частіше йдуть дощі, дують сильні вітри, з'являється перший льодок, може де-ніде випасти сніжок. Все це явище живої природи.
А зараз, малята, пропоную вам пограти зі мною у гру «Пізнай осінні явища». Із розповіді ви дізнались про осінні місяці – це вересень, жовтень, листопад. Осінь буває ранньою, золотою та пізньою. Про те, що таке явище і які явища відбуваються восени. На картинках ви бачите різні явища, які відбуваються восени. А зараз ми з вами пограємо у гру. На картинці зображені різні моменти, які відбуваються на протязі року. Відберіть явища, які відбуваються восени. Так, правильно, восени збирають урожай, восени падають з дерев листочки, і це явище називається листопад. Погляньте далі на малюнки і скажіть, які явища відбуваються восени. Так, правильно, дує сильний вітер, іде дощик, на землі з'являються калюжі. Серед цих малюнків ви теж знайдете явища, які відбуваються восени. Так, на небі з'являються хмари, і сонечко ховається за них. На цих картинках теж є явища природи, які відбуваються восени. Будьте уважні. Так, правильно, дерева одяглися в різнокольоровий одяг. Але буває сильний вітер, який зриває листочки з дерева. На цих малюнках треба теж знайти осінні явища в природі. Так, правильно, блищить блискавка, гримить грім, і птахи відлітають у теплі краї. Сподіваюсь, діти, вам заняття сподобалось і ви запам'ятали, які явища відбуваються восени. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!